Мої вітання всім глядачам 21-го. В ефірі програма «СпортPRO». І цього тижня ми перебуваємо на етапі Всеукраїнської дитячої ліги з фехтування «Горець 2024». Приїхало понад 200 учасників змагатися у спорткомплексі «Юність». Ходімо розповідати, як це відбувається. Розкажіть нам, будь ласка, що це за турнір і як багато дітей приїхало на нього?
Ну, це закарпатський етап Всеукраїнської дитячої ліги, який відбувається в місті Ужгород вже традиційно. Завжди ми його проводимо в березні. Ось в прошлому році ми проводили на базі «Динамо», він був, ну, менш малочисленний. Зараз, бачите, ми знову більше 200 учасників у нас буде за 2 дні. Ось це вже, в принципі, п'ятий етап. Ще буде буквально два етапи, які відбудуться в Броварах місті. І якщо все буде добре, то ми проведемо Київську весну в місті Києві. Це буде фінальна частина. Ось багато міст, на жаль, в цьому році не змогли прийняти. Такі міста, як Дніпро, Запоріжжя, Харків, не можуть провести на своїй території, але їхні ліги були перенесені. Наприклад, Харківська перенеслась в Хмельницький, ми провели. Місто Запоріжжя проводило в місті Тернопіль зараз лігу. Так що якось ми виходимо з тих обставин, які зараз є.
Яка це вікова категорія і якого типу ці змагання?
Це так називаємо докадетські змагання. Ось, до речі, наші кадети стали чемпіонами Європи. В складі збірної був і Дурневич Мирон. Якщо ви знаєте, наші юніорки, кадетки теж дуже достойно виступили на чемпіонаті Європи. І це їхній резерв, це докадети, так називаємо. Тут участвують 2009 рік і молодше, аж до 2016-2017 року народження. Діти розбиті по вікових категоріях, ну і, звичайно, розбиті хлопці, дівчата.
І наскільки для дітей те, що вони мають можливість позмагатися між собою не тільки на тренуваннях, а на змаганнях, наскільки це для них важливо? Тому що, ну, приклади, як можна перемагати, вони бачать.
Не маємо зараз ми так можливості часто виїжджати на міжнародні старти. Ну і, в принципі, діти, бачите, між собою спілкуються, між собою дружать і якось так. Да, це основа майбутніх збірних. Ми на це надіємося.
Євгене, я перш за все вітаю вас із таким вагомим досягненням для нашої збірної. Розкажіть, будь ласка, для наших глядачів, що це було за змагання і наскільки важко кувалася ця перемога.
Добрий день, дякую за привітання. Дійсно, кувалось важко. Змагання то був чемпіонат Європи серед кадетів. Це найголовніші, одні з найголовніших змагань протягом сезону. У нас є чемпіонат Європи, чемпіонат світу. У нас багато міжнародних етапів Кубку Європи. Вони також важливі, вони відбірковими, але все-таки ставка робилась на чемпіонат Європи. Кожен рік ми готуємось до чемпіонату Європи. У нас кожен рік сильна команда, але цей сезон ми пройшли дуже вдало. Ми тричі за сезон вигравали у командних змаганнях етап Кубку Європи. Ми виграли у Копенгагені, виграли у Новому Саду у Сербії та виграли у Кракові. Підійшли в статусі фаворитів до чемпіонату Європи. Були у нас проблеми протягом змагального дня, але ми з ними впорались і заслужено зайняли перше місце. Тому ми дуже пишаємося цією перемогою. Це перше в історії незалежної України золото у командних змаганнях на чемпіонаті Європи серед кадетів.
Там в складі також є і закарпатський фехтувальник, і це для нас важливо, тому що помічають закарпатських фехтувальників. Як взагалі оця командна атмосфера, тому що ми бачили, що хлопці насправді між собою дуже класно контактують, і результат про це говорить сам.
Ви дуже вірно кажете. Дійсно, я вважаю, що запорука успіху цього року була гарна атмосфера у команді. Не тільки поміж ними, але і мені з ними було дуже комфортно. У нас була дружня атмосфера, і я бачу, що ми йдемо до цієї мети разом. Чого інколи не вистачало минулі сезони, хоча команди були сильні також. Так, у нас у команді є спортсмен зі Львову, двоє з Києва і Мирон Дурневич з Закарпаття. Ми не те, що там помічаємо його, він відібрався у збірну, все чесно, і у складі збірної виборов золото, тому вітання закарпатському фехтуванню і взагалі всьому українському.
Євгене, що ми зараз перебуваємо з вами на таких докадетських змаганнях, можна так сказати. Ми бачимо тут найближчий резерв буквально, тому що ці діти підростуть і будуть десь також відбиратися в збірні. Наскільки для дітей оце важливо, що такі змагання в таких умовах, в яких ми живемо, відбуваються?
Дуже важливо, я хочу сказати, що дитяча ліга, яка відбувається вже багато років, мені здається, більше ніж 10, щось таке, це є дуже вдалий проєкт. Він працює, і як ми бачимо, що у нас особливо серед кадетів є круті результати, тому ці змагання є важливими. Спортсмени зростають на них, потім починають їздити на міжнародні змагання, дитячі, а потім вже кадетські. Тому так, звичайно, тому я тут.
Щодо планів національної збірної, що ще будуть за змагання і взагалі сезон же ж не завершений?
Ні, у нас попереду чемпіонат світу, готуємось до нього. Зараз буде збір у Конча-Заспі, а потім буде збір у Мадриді, і після Мадриду одразу ми вилітаємо в Саудівську Аравію на чемпіонат світу. Тому тримайте кулачки.
Обов'язково будемо за вас болівати. Спасибі за вашу роботу.
Дякую вам. Дякую.
Це вже мої багато змагання. Я брав вже інтерв'ю. Мені так сподобалося, я вже чемпіон, я займав перші місця, треті. Але після цих змагань я вже хочу поїхати по цілому світі. І я дуже вдячний своєму батькові, що він мене такого багато навчив і сказав мені не здаватися ніколи.
А чи тобі подобається, бо на тренуваннях ви також між собою змагаєтеся, але тут трошечки по-іншому все відбувається. От як тобі на змаганнях подобається?
Мені на змаганнях подобається, бо там є і сильні, бо трошки не можна так говорити, що ти йдеш уверху, ти потім комусь скажеш, я всі бої виграю. От хто я вийшов у фінал з сильним хлопцем, і я почав фехтувати. І так дійшло, що я виграв у нього. І бо його всі бояться, а я виграв у нього.
Щоб бути сильним фехтувальником, яким треба бути?
Щоб бути сильним фехтувальником, треба знати стояти в стойці, знати робити випади, закриватися в стойці, переводи.
І тоді можна перемогти.
Чого можна перемогти? Все дає удача. Головне не переживати і вірити в себе.
В змаганнях це коли приїжджають усі твої друзі, суперники, і ти зможеш набратися опиту, пофехтувавши з ними. І особливо, коли ти фехтуєш по старшим, 9-й рік. Як от я 12-го можу фехтувати по 9-му і набратися опиту.
А щоб перемагати, як думаєш, що потрібно мати?
Ну, фехтувальщик має бути сильним, витривалим, знати багато прийомів, щоб фехтувати гарно. Ну, головне — це не переживати, тому що коли починається паника, то бій неможливо виграти.
Ви бачите, що ваші старші колеги виграють уже на європейських, на світових змаганнях. Чи це вас якось мотивує і ну, не знаю, краще змагатися?
Так, мене це мотивує, тому що коли я виросту, я хочу стати як вони. Я налаштовуюся, як усі, на победу. Але поразка — це теж як головна часть змагань, тому що коли ти програєш, ти розумієш, над якими помилками треба працювати.
Треба бути сильним, виносливим та мати сильну силу волі. Тут саме складне, що приїжджають діти з других областей, я не знаю, як вони добре фехтують. Треба старатися фехтувати.
Як для тебе ось ці змагання, як на них налаштовуєшся?
Ну, я на змаганнях стараюсь більш різко фехтувати, а на тренуваннях більше відпрацьовувати якісь рухи. Потрібно мати велике терпіння, бути спокійним і вміти чекати до кінця. Коли я дивлюся на дівчат зі Львова, з України, які перемагають на світових змаганнях, мені теж хочеться як прагнути до них.
Я налаштовуюсь мамі виграти медаль. Наполегливим, старанним і вірити в себе і не розстраюватися.
Я хочу подякувати Збройним силам, бо якщо не вони, тоді би ми ці змагання не проводили.
Дуже багато діток приїжджають на такі змагання дитячі. Наскільки для них це важливо, тому що тренування – це одне, а змагання, ми знаємо, це зовсім інше.
Так, для дітей обов'язково потрібні такі старти, тому що вони тут набирають досвіду свого, інші суперники, зовсім інша школа в кожної дитинки. Приїжджають діти з всієї України, тобто різноманіття нашого фехтування, нашої фехтувальної спільноти якраз присутнє тут на таких змаганнях. І для дітей маленького такого шкільного віку, будемо казати, вони необхідність є для того, тому що вони роблять перші кроки для своїх якби подальших досягнень, своїх результатів, і такі старти особливо для них вагомі і потрібні.
Ми знаємо, що зараз всім непросто, от в умовах таких, в яких ми живемо. Наскільки от заняття спортом допомагають дітям, за вашими спостереженнями, і чи їх трішечки це якось розворушує?
Так, важкий час, психологічно діти дуже, так можна сказати, ранимі. І спорт відволікає все ж таки. Він дає можливість психологічно перелаштувати себе на діяльність іншу. Він трошечки організовує, дає самостійності, з'являються нові друзі, нові враження, емоційність, якби така окрас емоційного складу. І тому військовий час необхідність займатися спортом – це обов'язково.
Очікування якісь є у вас від цих змагань, бо знаю, що привезли два десятки діток. Чи перш за все це участь і відволікання дітей?
Ну, ми, як любі тренера, хочуть показати гарний результат. Ми надіємося, що наші спортсмени будуть в призових місцях. Ну, але для кожного з них це приймати участь в цих стартах.
Ну і якщо так коротко ще підбивати, що нас ще чекає в Ужгороді? Чи будемо ми приймати ще якісь змагання цьогоріч? І як взагалі це буде?
Ми будемо приймати турнір Гір'я, це однозначно, який пройде в вересні місяці. Ось ми плануємо ще також провести в кінці року чемпіонат України серед кадетів або юніорів. Ми подивимося, що нам дадуть. Але ж Ну, ми зараз, слава Богу, що почали трошки їздити по Україні. Ми багато їздимо в Київ, ми виїжджаємо в Львів, Тернопіль, Хмельницький. Трошки не тільки, якщо в прошлому році якось життя було тільки на Закарпатті, то зараз фехтувальне життя оживає по всій Україні. І ми не перетягуємо зараз на себе одіяло, ми стараємося, ну, кругом відправляти своїх дітей, щоб трошки їх підтримати і своїм рівнем, і своїм класом, і кількістю учасників.
Що ж, це був закарпатський етап Всеукраїнської дитячої ліги Миронюка з фехтування на шпагах, де упродовж 2 днів змагалися понад 200 учасників. До наступного тижня підпишіться на наші соцмережі, на Facebook, на Instagram, на Telegram, а у Ютубі поставте дзвіночок, аби нічого не пропустити. Зустрінемося з вами за тиждень.